Я був з оселедцем таким, з вусами. Чим я можу бути корисним, якщо я там, з села бігав і всіх казав, розказував про Бога. І хреста такого тримає великого, як на цвинтарі. І кричить: люди – це ходячі туалети. Казав, я не мудрий, я дурний. Сергій Івах, мені 52 роки. Я народився в гарному краєвидческому куточку України Поділля, це Хмельниччина. Я ріс, як обичні діти, ходив в школу, про Бога нічого не знав. Мої батьки були не особо віруючі, та якби номінальні, як всі ходили там на Пасху і на Різдво в церкву. Про Бога я задумувався десь в віці Ісуса Христа, і десь в 38 років я почав шукати Бога. Перший раз пішов у Видубичський монастир до сповіді. Знав, що не треба їсти. І з того часу я почав пошук Бога. Найчастіше любив ходити в Михайлівський, Золотоверхий монастир. В Володимирський, бувало, ходив, в Лавру часто ходив. Навіть був такий випадок, я йшов зверху вниз до печер, і йде чоловік і жінка. І я був з оселедцем таким, з вусами. Чоловік каже: о, ще один Тарас Бульба йде. А жінка каже, це не Тарас Бульба, це добра людина, він тут часто ходить. Я почав читати Євангеліє, і задавав питання. Прийшов до такого, якби, тупікового моменту. Я думав, чи я якийсь неправильний, чи я чогось не розумію, чи люди неправильні. І я собі задав питання, сказав: Господі, якщо ти є, то я хочу тебе знати таким, яким ти є. Коли я задав це питання, я зустрів на Майдані чоловіка. Сіда борода, став розувся, став на лавку і хреста такого тримає великого, як на цвинтарі. І кричить: люди – це ходячі туалети. Підходжу, кажу: шановний добродію, хто вам давав право людей так обзивати? А він мені каже: а от скажіть, шановний, яка ваша ціль в житті? Я задумався, і мені стало стидно. Я не знав, що сказати. І тут мені з серця такий поклик виходить, щоб спастися. Він кричить на весь Хрещатик: люди добрі, подивіться, цей чоловік каже істину. І ще такий цікавий момент був, що прийшла осінь, жовтень місяць. Бажання появилося прийняти водне хрещення. Хоча я про нього нічого не знав, і мені ніхто про це нічого не розказував. І ми пішли на Дніпро з цим дідом, і він мене хрестив. І мені прийшла така радість, я як зараз пам'ятаю, хоча вже пройшло 15 років. Потім пішли на Хрещатик, і я там бігав всім з гарячим серцем і з такими очима радісними бігав і всіх казав, розказував про Бога. В той самий день прийшло до мене два брата і каже до мене: брат, А ти хочеш хреститися Духом Святим? А я навіть не знав, що таке. Я кажу, хочу. Я хрестився Духом Святим. Таке в мене було на ранньому християнстві. Я покаявся. Перша любов до Бога, така відкритість, як сказати, ну, прямолінійність. Розказали про Філарета, що він мудра людина. Я захотів з ним поспілкуватися, своєю наївністю, таким дитинством, це якби провірити. Я купив переклад його Біблії і прийшов під кабінет, що він мені підписав з автографом. Була черга, священики стояли, і я заходжу, постукав. Доброго дня. А він якраз вже приготовився обідати. Думав, вже все, всі пройшли. Заходжу, кажу, доброго дня. Він каже, добрий день. А хто ви? Я кажу, ну людина, от до вас прийшов. Мені її підписав з повагою. Я йому задав питання. От ви мудра людина. <laughs> А він засміявся, казав, я не мудрий, я дурний. В шутку, бо через мою наївність і от таке дитяче відношення він так мені відповів. Я аж тепер, ну тепер я це розумію. А тоді він так сказав, що я є не мудрий, а я є дурний. Ну, я пішов в церкву, походив раза 3 чи 4 прийшов. Тут з одним братом разом, з Юрою, він мені дзвонив, питав, чому. Я сказав, та не хочу я ходити. І я читаю Ісаю, 58 главу, 13-14 вірш. Там сказати, якщо ти ради суботи стримаєш ногу мою від твоїх забаганок, не будеш говорити марні слова, то отримаєш радість в Господі. І я возведу тебе на висоти землі і дам тобі спадщину батька Якова твого. І в мене прийшло таке бажання, я кажу, Господі, так я хочу знати таких істинних християн, які тебе почитають в духі і в істині. І дзвоню знову до пастора в Кривий Ріг, до друга. Він сміється і мені каже, ти був в цій церкві, от вертайся назад. І я його послухав і так зробив. Чесно, я про таку церкву мріяв, церква святості і хвали. Якщо порівняти життя до Бога і після Бога. Ну, до Бога воно було таке сіре, таке тускле, ну, нецікаве. А коли я пізнав Бога, якби небо стало більш яскравішим, трава зеленіша, краски цього світа, вони стали такими більш привабливими, наповнюючими серце і даючи радість. От така мрія з дитинства була, щоб служити для України чимось, бути корисним. Чим я можу бути корисним, якщо я там, ну, з села, виріс в селі, там, допустим, в мене вищої освіти нема, там, ну, я наче проста звичайна людина з села, там, з глибинки приїхав в столицю. Бог мене помістив в таку церкву, яка проводить міжнародний кінофестиваль «Світло», виставки картин, клуб колекціонерів. Багатогранно і цікаво. Вкусіти і зрозуміти, який благий і приємний наш Господь.
Відкрийте для нього серце, і він вам відкриє красу, могутність і велич свою.